Колектив є збалансованим за віком і досвідом, об'єднуючи енергію молодих ентузіастів та мудрість педагогів зі стажем понад тридцять років. Наші сильні сторони та мотивація. Ми пишаємося тим, що наші педагоги не просто виконують свою роботу, а готові до постійного професійного зростання. Вони є активними учасниками чисельних проєктів, таких як «Абетка симпатії», «Хоч дитина я мала, але маю вже права», флешмоб інтерв'ю з вихователем та мовний спецкурс «Розмова». Це свідчить про їхню високу внутрішню мотивацію та креативність. Я чітко бачу наш ключовий кадровий виклик – необхідність розвитку цифрових навичок у частини колективу для ефективного впровадження інновацій. І щоб подолати цей виклик та посилити кадровий потенціал, я розробила комплексний план дій. Систематичне підвищення кваліфікації. Ми організуємо цільові тренінги з цифрової компетентності, щоб кожен педагог вільно володів сучасними технологіями. Додатково будуть впроваджені програми з профілактики емоційного вигорання та залучення до державних проєктів, таких як «Дія освіта», мотивація та визнання. Ми запровадимо ефективну систему нагород, подяк та премій для визнання індивідуальних та командних досягнень, що забезпечують високу лояльність та ентузіазм колективу. Партнерство та зворотній зв'язок. Для забезпечення дитиноцентризму ми залучатимемо батьків через воркшопи та опитування. Це дозволить педагогам краще розуміти індивідуальні потреби дітей і коригувати освітній процес. Отже, моя мета – сформувати не просто колектив, а команду мотивованих, сучасних, високопрофесійних фахівців, які спільно забезпечать якісну освіту та комфорт дітей. Інвестиція в професійний розвиток педагогів – це найбільш стратегічна інвестиція в успішне майбутнє нашого дитячого садочка. Наступний напрямок – це ефективна і прозора система управління. Шановні члени комісії, я вважаю, вважаю, що якість освіти починається з ефективного, відкритого та прозорого управління. Система управління Одеського закладу дошкільної освіти номер шістдесят вісім – це чітко структурована модель, яка повністю відповідає законодавству України та побудована на принципах відповідальності, прозорості та взаємної допомоги, командної Е, взаємодії. Сильні сторони – це демократичність та структура. Я, як директор, несу повну відповідальність за всі аспекти роботи закладу. Від організації освітнього процесу до представлення закладу дошкільної освіти перед громадою та органами влади. У нашому закладі активно функціонують педагогічна рада, батьківський комітет та рада закладу дошкільної освіти. Це забезпечує прозорість прийняття рішень та активне долучення батьків і громади до управління, контролюючи ключові процеси та висловлюючи конструктивні ідеї. Робота чітко розподілена. Вихователь-методист координує методичну роботу, впроваджує інноваційний та моніторинг, іно-, впроваджує інновації та моніторинг якості освіти. Завідувач господарства забезпечує безпечне середовище, що відповідає всім протипожежним і санітарним, санітарним нормам. Я не ідеалізую процес і бачу реальні виклики та шляхи їх подолання. Це залучення громади, недостатня активність частини батьків у самоврядуванні через брак часу чи мотивації. Це ресурсне забезпечення, обмежене фінансування для впровадження інноваційних планів, це етичний баланс, необхідність постійно балансувати між суровими законодавчими вимогами та індивідуальними потребами та людяність, та лю-, та людяним ставленням до колективу. План, ой, вибачте. Ось. План удосконалення. Це відкрите цифрове управління. Для того, щоб перетворити ці виклики на точки зростання, я планую посилити залучення батьків, активізувати співпрацю через регулярні зустрічі, роботу консультативного центру та персоналізовані канали комунікації, що підвищать їхню мотивацію долучатися. Диверсифікація фінансування. Ми не чекаємо лише на бюджетні кошти. Буде посилено роботу з поданням заявок на гранти за пошуком донорського фінансування для реалізації проєктів модернізації та інновацій.
Підтримка лідерства. Для адміністративного корпусу будуть проводитися тренінги з ефективного кризового менеджменту та емоційного інтелекту, що за-, щоб забезпечити необхідний баланс між законом і людяністю в управлінні персоналом. Наша мета – створити прозору, ефективну управлінську модель, яка забезпечить розвиток закладу та комфорт для дітей, батьків і колективу. Цей план базується на моєму досвіді та баченні управління закладом е, освіти, на визначення потреб цього закладу. Я переконана, що успішний заклад дошкільної освіти починається з довіри, співпраці та чіткого бачення розвитку. Одеський заклад дошкільної освіти має величезний потенціал. Довірте мені можливість його очолювати та його розкрити. Вірю, що разом ми зможемо створити простір, в якому кожна дитина буде щасливою, освіченою та впевненою в майбутньому. Дякую за увагу.
Питання, колеги.
Ну, питання давайте по розмовляємо без пафоса, без завищених формулювань.
Так.
Яка у вас зарплатня по садочку?
Маленький.
Ну, які?
дванадцять.
Вистачає?
Ні.
А на хіба вам це?
А, дивіться, я в цей садочок, ось саме цей, я зараз кажу саме про цей садочок.
Так.
Я прийшла в нього у дві тисячі четвертому році, привела дитину свою е, в групу раннього віку. І взяли мою дитину, і там треба була няня. Ну, не, не вистачало. І мене завідувачка попросила хоча б два тижні попрацювати е, на цій групі, поки я шукаю роботу. Ми приїхали в Одесу, шукали, ну, ще, ще шукали роботу. Ось так я прийшла в садочок. Тобто я в цьому садочку працювала нянею, е, нянею, е, потім е, працювала е, на кухні. Мені, мені сподобалась ось та обстановка, розумієте? І працювала я на кухню кух-, кухарем, бо мала освіту. Потім пішла в декрет. Після декрету я вийшла і в цьому ж садочку працювала завгоспом. А поки була в декреті, я навчалася, в мене не було педагогічної освіти, і я навчалася, розумієте? То, тобто життя, робота – це моє життя в садочку. Саме, саме так склалася ситуація, що саме в нього я повернулась. І я хочу, я хочу в нього вкладатися, розумієте? Я хочу.
Розумію. Ну, зараз мені більш подобається ваша
Ось так.
Вона дуже хвилювалася.
відповідь. Да.
Дуже хвилювалася.
Ну, вибачте, да, хвилювалася. Да.
Питань немає.
Дякую, відпочивайте, будь ласка.
Да, дякую.
Оцінюємо, колеги. два, один, нуль.
Мгм. Оцінки. Два, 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 один, два, два, два. Середній бал один і дев'ять. Загальний три і вісім. Три і вісім. Кличемо?
Давайте підпишемо.
Да, ага, да. Давайте зробимо зразу так. Отримав три і вісім балів. Чекайте, ми не кликали вас ще.
А, не вибачте.
Ні.
Ірина Михайлівна, будь ласка. Ми вас вітаємо. За презентацію ви отримали одну ціла дев'ять десятих, загальний бал три цілих вісім десятих. Вітаємо вас. І за рішенням нашої конкурсної комісії ми вважаємо ваш, вас переможцем з відбору на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла садок» номер шістдесят вісім. Вітаємо вас. Будь ласка, ознайомтесь. Якщо нема ніяких заперечень, пропозицій, тоді підписуємо спочатку ознайомлено. Зауважень, пропозицій немає. Дата, підписи, розшифровка підпису.
Ще раз вітаємо, бажаємо вам успіху, щоб було вам комфортно, безпечно, щоб підтримувала вас команда батьків, команда педагогів, команда всіх працівників. Я завжди говорю про те, що такі от маленькі садочки, е, вони такі садочки сімейного типу, тому що ви всі там як одна така маленька сім'я, там приходять з, е, з, е, батьки з першою дитиною, з другою, з третьою, потім своїх родичів туди приводять. Тому дай Боже, щоб діти завжди були, е, щоб була можливість працювати і щоб дійсно е, вдавалося зробити так, щоб дітям там, вон- ну, так, якщо порахувати, то вони більше часу проводять в дитячому садочку, аніж вдома, щоб їм там було безпечно, комфортно, зручно, цікаво. І дай Боже, щоб на все все вистачало у вас сил.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую, колеги, за роботу.
Дякую.